Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Про головні події останніх днів дізнаєтеся за мить. Сьогодні у випуску про такі новини. Відбулося засідання колегії Херсонської облдержадміністрації. У Херсоні триває робота з модернізації ліфтів. Стан агропромислового комплексу Херсонщини, на які врожаї може розраховувати область цього року. 24 листопада в Україні визначено Днем пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Цей день щорічно відзначається у четверту суботу листопада. Президент України, підтримавши ініціативу громадських організацій Міністерства культури та мистецтв, Державного комітету у справах релігії, Державного комітету телебачення та радіомовлення, ухвалив встановити в країні День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. У Херсоні цього дня біля пам'ятника жертвам тоталітарного режиму традиційно відбуваються заходи з покладанням траурних вінків та квітів, а також молебень із запаленням свічок. На черговому засіданні колегії Херсонської облдержадміністрації йшлося про результати роботи в області за 9 місяців поточного року. Яких успіхів досягла область та які ще проблеми залишилися невирішеними, розкаже Олена Голубенко.
Колегія розпочалася із нагородження кращих пожежників області, працівників сільського господарства, галузі соціального захисту населення. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, йшлося про стан заборгованості із заробітної плати на Херсонщині. За результатами 9 місяців поточного року вона склала понад 25 мільйонів гривень по області. Проте значні зрушення у вирішенні цього питання відбулися у жовтні поточного року.
Есть подвижки, это касается и хлопчатобумажного комбината, и до конца покрыт долг на машиностроительном Херсонском заводе. Значительно сократил уже долг и торговый порт Скадовский. Также немножко начал сокращать задолженность ЦКБ «Изумруд», и мы надеемся при получении заказов заводом «Паллада», потому что здесь полная идет увязка, мы должны эти долги сократить.
87% боргів із заробітної плати припадає на Херсон. Найпроблемнішою у цьому питанні залишається галузь промисловості.
Серед районів найбільша заборгованість значиться у таких районах: Скадовському 1 мільйон 158,6 тисяч гривень, Великоолександрівському 466,7 тисячі гривень, Новотроїцькому 313,9 тисяч гривень.
За результатами виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку області спостерігається позитивна динаміка у таких напрямках. За 9 місяців 2012 року прийнято в експлуатацію понад 106 тисяч квадратних метрів площі житла, а це на 65% більше, ніж торік. На 27% у порівнянні з минулим роком зріс приріст іноземних інвестицій, а також коефіцієнт народжуваності. Є також інші позитивні зрушення.
Зростання обсягу промислового виробництва становило більше 6%. Дана тенденція продовжується, і за 10 місяців рост виробництва становить уже майже 7%. Область утримує лідируючі позиції по виробництву овочів відкритого ґрунту. Займаємо більше 12% у загальних обсягах виробництва по Україні та майже вдвічі перевищуємо обсяги виробництва по іншим регіонам. Темпи збільшення виробництва молока і яєць перевищують середньоукраїнський рівень.
Разом із цим в області значно скоротилися обсяги пасажироперевезень усіма видами транспорту. Хоча керівник відкритого акціонерного товариства «Іксора» Микола Джиганський зазначив, що його підприємством перевезено на 22% більше пасажирів, ніж за перші 9 місяців минулого року. При цьому він запропонував підвищити тариф на пасажироперевезення, адже це дозволить збільшити надходження до бюджету та підвищити якість надання цих послуг. Херсонська облдержадміністрація наразі дозволу на це не дає.
Есть падение объемов перевозки пассажиров. Это необоснованно. Я это заявляю открыто и сам реально понимаю, это только работа в тени всех предприятий, которые работают в этой отрасли. Ставится один вопрос – повысить тарифы, а не рассматривается вопрос, насколько данные предприятия обеспечивают бюджетные наши показатели.
Голова Скадовської райдержадміністрації Єгор Устинов звітував про реалізацію державної кадрової політики в районі та виконання актів і доручень президента України з цих питань. За його словами, державна служба – одна з кращих можливостей реалізації для молодих спеціалістів, незважаючи на низькі заробітні плати. Сьогоднішня молодь амбітна, прагматична та цілеспрямована. Саме таких працівників і потребує держава. Та молодим спеціалістам не вистачає досвіду, тож пріоритетом кадрової політики має бути забезпечення їх безперервного професійного розвитку.
Сільгоспвиробники Херсонщини потребують підтримки держави. Поточний рік для посушливої області став неврожайним. Аграрії та керівництво Херсонської області роблять усе для того, аби врожай зернових у 2013 році досяг 2 мільйонів тонн.
Посушливе та спекотне літо призвело до зниження врожайності Херсонщини. Цього року область ризикованого землеробства збирала врожаї з 520 тисяч гектарів земель, що складає 99,5%. Врожай ж зернових на Херсонщині цього року склав біля 1 мільйона 100 тисяч тонн. Середня врожайність склала трохи більше 21 центнера з гектару. Керівництво області докладає всіх зусиль для того, аби підвищити врожай року наступного. Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк запевняє, зробить усе, аби аграрії області отримали державну підтримку.
Хотілося по великому рахунку більше допомоги, щоб було з боку держави. Багато декларувалося, але ми отримали підтримку мізерну. Про це я буду говорити однозначно і в Кабінеті міністрів, з президентом України. Ну, я думаю, що аграрії Херсонщини повинні сьогодні отримувати значно більшу підтримку з боку держави.
Понад 90% зібраного врожаю – зерно продовольче вищого гатунку, яке задовольняє всі потреби та пропозиції зерна на регіональному ринку. А відтак в регіоні гарантована стабільність цін і на продукти харчування, і на різноманітні продукти переробки зерна. Крім того, пріоритетним наразі залишається питання зниження ціни для аграріїв за орендовані землі. Сільгоспвиробники звертаються з проханням не впроваджувати штрафних санкцій за недостатньо засіяні землі.
Сегодня из-за форс-мажорных обстоятельств не то что не хотели, просто не много, 90% сельхозпроизводителей не смогли посеять озимые пшеницы и ячменя, потому что в почве даже на пару находится до 20 сантиметров просто песка сухого. И просьба не применять штрафные санкции к сельхозпроизводителям, которые не смогут в 2013 году выполнить данный севооборот.
Сьогодні на Херсонщині вже посіяно 539 тисяч гектарів озимини. Посів триває. Однак з тих площ, які вже засіяно, в області зійшло 83% сходів, більшість з яких добірної якості. Аграрії Херсонської області запевняють, на Херсонщині змінився підхід та рівень агротехнологій, які використовуються, а культура землеробства знаходиться на достатньо високому рівні.
Вот именно введение новых продуктов даст Херсонской области ту фору, которую надо уже чуть-чуть, по чуть-чуть отходить от пшеницы, от других культур, которые на сегодняшний день мало рентабельны, а переходить именно на культуры, которые высокорентабельны, то есть переходить на интенсивную технологию производства.
Сьогодні є всі можливості продовжувати нарощення обсягів виробництва зерна, а завдяки рекомендаціям вчених буде зростати потенціал Херсонщини. Також завдяки обласній комплексній програмі «Зерно Херсонщини» 2012-2015 років є перспектива, що вже у 2015 році область вийде на новий рубіж із виробництва зерна в обсязі понад 3 мільйона тонн.
У Херсоні триває робота з модернізації ліфтів. Мешканці будинку за адресою Дорофеєва, 18 вперше за 20 років дісталися своїх квартир, не користуючись сходами. Як це було, дивіться далі.
Херсонського міського голову Володимира Сальдо мешканці багатоповерхівки чекають біля під'їзду. Традиційно очільник міста бере участь у пуску чергового у місті ліфту. Цього разу радість мешканців настільки велика, що навіть пляшку шампанського для цієї щасливої події придбали. Бо, кажуть, ліфту не було так довго, що встигли вже і дітей виростити, і на пенсію вийти.
20 лет коляски, старики. А ну попробуйте подняться на девятый этаж. С коляской, вот у меня внучечка маленькая, с коляской на восьмой этаж. Очень тяжело.
Особливо активні мешканці під'їзду розповідають, як довго боролися за новий ліфт, до яких тільки інстанцій не зверталися. Все було марно. Справу зрушили з місця, коли пішли за допомогою до секретаря Херсонської міської ради Зої Бережної.
Я пошла к секретарю исполкома, депутату горсовета Зое Яковлевне Бережной. И вот с этого началось. По ее настоянию включили нас в титульный список дополнительным решением исполкома. И с этого момента вот это начало двигаться.
Новий ліфт коштував міському бюджету 146 тисяч гривень. Відтепер у Херсоні залишилося ще 29 під'їздів, мешканці яких своїх квартир дістаються пішки.
Всього працює в будинках Херсона більше 1200 ліфтів. Це ті будинки, які є і комунальною власністю громади Херсонської, і товариства співвласників. Всього ж міське господарство Херсона, ліфтове господарство, потребує щорічно фінансування в обсязі 3-4 мільйонів гривень для того, щоб відновлювати, не тільки відновлювати, а поновлювати роботу тих ліфтів, які вже відпрацювали 25 років і більше.
Місцеві жителі, коли вже отримали можливість особисто поспілкуватися із очільником міста, звертаються до Володимира Сальдо також з іншими проханнями. Під'їзд треба відремонтувати, ганок привести до ладу, дитячий майданчик облаштувати.
Вроде бы стараемся рачительно распорядиться, но на все не хватает.
Володимир Васильович відповідає чесно.
Не буду вас обманывать, говорю, как есть. Просто хочется все сделать быстрее.
І все ж робота з модернізації непрацюючих ліфтів буде закінчена вже найближчим часом. Поступово, обіцяє херсонський міський голова Володимир Сальдо, вирішуватимуться інші проблеми житлово-комунальної сфери.
Херсонська обласна державна адміністрація та інвестори об'єднали свої зусилля задля відновлення зрошувальної системи на Херсонщині. Про це нашим журналістам повідомили на презентації, яка днями відбулася на території Кіровської сільської ради. Далі у сюжеті.
Як відомо, зрошення для Херсонщини – це рятівне коло, адже саме на зрошуваних землях втричі підвищуються врожаї. Окрім цього, якість цих врожаїв набагато краще, ніж на богарних землях. В Бериславському районі з наступного року почнуть зрошувати близько 800 гектарів землі. Цю площу буде обслуговувати водонасосна станція у селищі Кірова потужністю 600 літрів в секунду.
Мы сейчас находимся на территории станции, которая запущена в работу Буквально вчера тоже. И задача этой станции — в магистральную сеть подавать воду.
Щоб відновити такий потужний зрошувальний клин, необхідні чималі кошти. За підтримки Херсонської обласної державної адміністрації відновлюють насосну станцію та водонакопичувальний ставок, що складає близько 100 тисяч гривень. Інвесторам, що орендують землю, доведеться викласти значно більше зі свого гаманця – 17 мільйонів гривень. Однак, як запевняє землеорендатор Віталій Губар, ця сума окупиться вже за 4-5 років.
Сейчас все силы брошены на то, чтобы проложить новую систему. Там в пределах 15 километров пролаживаем новый трубопровод.
Насосна станція та магістралі, що постачають воду на поля, є стратегічними об'єктами і потребують пильної уваги правоохоронних органів. Про це зазначив Валерій Літвін, начальник УМВС України в Херсонській області, який саме на території Кіровської сільради починав просування по службовим сходинкам.
Я начинал тут свою как бы служебную деятельность. В самом деле делают сейчас великое дело восстановления оросительных систем, потому что херсонская земля без воды – это мертвая земля. Ну и сразу поручение даю милиции Бериславщины, что оросительные системы всего района – это особо важный объект стратегический, поэтому они должны охраняться как все важные объекты. Значит, не дай бог, любая кража с этого объекта, она будет расцениваться как чрезвычайное происшествие.
В межах соціально-економічного розвитку області відновлення зрошувальної системи є ключовим фактором для підвищення рівня сільського господарства. Про це зазначив заступник голови облдержадміністрації Михайло Мельник.
Ми взяли курс на інтенсифікацію виробництва сільськогосподарської продукції, а це неможливо без технічного перезброєння, без використання свого власного районованого насіння високоякісного, високопродуктивного і, звичайно, без розвитку площ, без збільшення площ зрошування. Ця робота проводиться в області, проводиться вона інтенсивно, йдуть на зустріч і бізнесмени потугам і закликам влади, які ми зробили. І наша програма регіональна по раціональному використанню водних об'єктів, по розвитку водогосподарського комплексу області до 2020 року успішно сьогодні реалізується.
Програма реконструкції меліоративних систем Херсонщини розрахована на 2013-2014 роки. Втім, значна частина робіт вже виконана, і фермери нашого регіону зможуть починати посівний сезон без остраху за свої врожаї.
З 15 листопада по 15 грудня триває місячник пожежної безпеки в Херсонській області. Інформація про впроваджені заходи від наших колег з територіального управління МНС Херсонщини.
З метою підвищення рівня пожежної безпеки у житловому секторі, недопущення загибелі та травмування людей на пожежах, головою Херсонської облдержадміністрації видане розпорядження про посилення в Херсонській області пожежної безпеки в осінньо-зимовий період 2012-2013 років. Відповідно до нього розроблено план спільних заходів двох обласних управлінь – МНС та Держтехногенбезпеки, що містить багато важливих та актуальних питань.
Більшість пожеж виникає, на жаль, виникає у частному секторі. Це і несправність електричних мереж, це і порушення правил експлуатації нагрівальних приладів, тому що використовуються несертифіковані нагрівальні прилади.
На території Новозбур'ївської сільської ради виникло 23 пожежі, на яких загинуло 2 людини. Тому ми вирішили приїхати в цей населений пункт, зустрітися з керівниками, з депутатським корпусом, обговорити нагальні питання осінньо-зимового періоду та провести бесіди поквартально з людьми, які проживають на території сільської ради, про правила пожежної безпеки в осінньо-зимовий період.
Профілактичними заходами буде охоплена вся область, але у першу чергу відпрацьовуватимуться населені пункти, де у поточному році спостерігається найбільший показник щодо пожеж та трагічних випадків. У ході місячника інспекторський склад управління Держтехногенбезпеки та фахівців територіального управління МНС разом із представниками органів місцевого самоврядування намагатимуться якомога більше спілкуватися з жителями сільської місцевості, особливо з людьми похилого віку, багатодітними родинами, а також неблагополучними верствами населення. Також будуть проведені пожежно-тактичні навчання на об'єктах з масовим перебуванням людей, організовані зустрічі у трудових колективах, пізнавальні екскурсії до пожежно-рятувальних підрозділів.
Проводять, да, кожного року перед опалювальним сезоном. Проводиться газовими працівниками, які закріплені за нашим населеним пунктом, перевірка димоходів, перевірка справності газової, ну, приладдя, яке опалюється, це котли, конвектора. Обов'язково також у нас газифікована як сільська рада, так і дитячий садок, які проходили теж. Є акти перевірки димоходів, вентиляції. І приїжджали газові спеціалісти, які перевіряли котли, якими опалюються дані споруди.
З початку року на території Херсонської області сталося 1785 пожеж, на яких загинуло 62 особи, двоє з них – діти. Найбільша кількість пожеж серед сільських районів області зареєстрована у Голопристанському та Цюрупинському районах. Першим рейд було організовано у найбільшій сільській раді у Голопристанському районі. Тут з початку року сталося 23 пожежі, на яких загинуло дві людини.
З початку запровадження сервісу «Пульс податкової» Державна податкова служба у Херсонській області опрацювала 87 дзвінків від представників бізнесу. Про це інформує сектор забезпечення доступу до публічної інформації та розгляду звернень громадян. У зверненнях херсонці найчастіше повідомляють про окремі проблемні моменти, які виникають під час реєстрації податкових накладних у єдиному реєстрі, поданні звітності як в електронному вигляді, так і на паперових носіях, взяття на облік або зняття з обліку платників податків. Найактивніше користуються послугами новоствореного сервісу жителі Херсона та Скадовського району. У відсотковому відображенні це відповідно 56% та 17% від загальної кількості дзвінків. Усі звернення громадян, підприємств, установ та організацій, суб'єктів підприємницької діяльності податківці уважно розглядають та оперативно вирішують.
Сегодня основной задачей, поставленной перед всеми специалистами налоговой службы, является создание условий, при которых у граждан словосочетание «государственная налоговая служба» ассоциировалось бы хорошим сервисом и высоким профессионализмом. Только так можно повысить добровольную уплату налогов. Определенные шаги в этом направлении уже делаются. И кто бы что ни говорил, налоговая культура повышается у нас, а статистика поступлений говорит сама за себя.
Головний принцип роботи сервісу – зворотній зв'язок та якісне вирішення проблемних питань платників. Переважна більшість звернень до пульсу податкової опрацьовуються протягом доби. Податківці не тільки приймають скарги громадян, а й повідомляють заявникам про результати розгляду їхніх звернень та вжиті заходи. Номер телефону пульсу податкової – код 044 284 0007. Лінія працює цілодобово. Це всі події на цю годину. Якою буде погода цими вихідними, дізнаєтеся з нашого прогнозу. Я ж з вами прощаюся. Гарних вам вихідних.
У неділю 25 листопада у Херсоні хмарно з дощем. Вітер північний 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі від плюс 1 до плюс 2. Вдень 2-3 градуси тепла. У понеділок, 26 листопада, у Херсоні хмарно. Вітер північний 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 2. Вдень від 3 до 5 градусів тепла.